Вітаємо на каналі про бізнес with Kate. І це рубрика «Питання-відповідь з експертом». Приєднуйтесь до нашої спільноти, задавайте свої запитання та діліться досвідом. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Хочете раз і назавжди розібратися з податками та бухгалтерією в Канаді? Тоді це відео саме для вас. І сьогодні у нас в гостях експерт Ольга, яка поділиться цікавими порадами та лайфхаками, які допоможуть вам зберегти гроші, енергію та час.
Друзі, для тих, хто не дивився попередній випуск, у ньому ми говорили про вибір форми бізнесу та різницю між цими формами. Основні питання були висвічені Sole Proprietorship, Partnership and Corporation. Також ми оглянули різні види реєстрації, такі як федеральна та провінційна. І посилання на відео номер один буде в кінці цього відео.
Як відкрити бізнес-номер, як отримати цей бізнес-номер від нашої C R A?
А, дуже просто, є така платформа у них вже Business Pro, ну, як же він називається, до речі, Pro Registration. Посилання я надам, і е, по цьому посиланню кожен може піти і зареєструвати свій бізнес-номер, і після цього зареєструвати G S T H S T аккаунт. Тобто це а, інший спосіб, до речі, можна зателефонувати, і тобто телефоном зробити реєстрацію. Це дуже корисно також. І це дуже, е, дуже зручно, дуже просто, раджу. Є, до речі, ще інші такі, наприклад, в Онтаріо у них є свої місцеві registration, а B C також зазвичай ви можете піти цим шляхом, але там вже буде треба платити fee. А ця форма, що в C R A, вона безкоштовна, тож
Поясніть, будь ласка, оцю абревіатуру, яка H S T, G S T, H S T, це те, що ми весь час чуємо, люди, які працюють в бізнесі, і вони розуміють, що це щось значить, щось важливе. А от що воно таке і для чого воно таке? Які це, чи це податок, чи це форма власності, чи д-, д-, кому він взагалі потрібен? Чи, чи це, е, відразу, якщо людина відкриває, е, наприклад, корпорацію, чи відразу він надається ця форма, чи потрібно додатково відкривати? Тут, до речі, дуже багато питань від, е, аудиторії, що...
Дивіться, так, G S T, H S T – це нас, ну, українською це податок на додану вартість, тобто. А в Канаді ми повинні реєструвати його обов'язково, якщо ваш дохід вже перейшов межу тридцять тисяч. Або це пройшло в перший місяць, або через чотири квартали, наприклад, і ви розумієте, що разом за останні чотири квартали було тридцять тисяч, то мерщій реєструвати G S T H S T аккаунтом. А якщо ви а, тільки за нас отримали бізнес-номер, якщо ви sole proprietor, або ви тільки но зареєстрували корпорацію, ви можете на перших порах не реєструвати. Якщо а, ви так бачите, що у вас не буде, наприклад, потужних закупок, а, і ви, ви можете не реєструвати на перших порах. Але якщо ви а, відкрили свій бізнес і кажете, так, він у мене зараз буде збитковий, але я буду там купляти обладнання, і, ну, з G S T, звісно, то, то, то вам краще зареєструвати відразу як волонтер, ну, тобто добровільно, а, щоб ви могли е, закумулювати ці H T S, G S T кредит і отримати refund потім.
Мгм. Мгм.
Тобто завжди треба дивитись, або ви чекаєте ці тридцять тисяч, або ви не чекаєте і відреєструєтесь відразу.
В чому різниця, якщо ви його відкриваєте і якщо ви працюєте без е, G S T? Чи можливо тоді е, якісь звуження кола надання послуг? Чи це, чи це стосується лише оцих тридцяти тисяч з цього ліміту, який дозволений?
Е, ну, дивіться, якщо ви продаєте пирожки вашим людям звичайним, не бізнесу, тобто їм, їм все одно, G S T, H S T ви продаєте, чи вони прийшли, купили за п'ять доларів і все. Але якщо ваш споживач сервісу, бізнес-продукту є інша юридична особа, то, звісно, їм краще, якщо ви б продали відразу G S T, щоб вони могли цей кредит заклаймити собі.
Мгм.
Щось, якщо це ми кажемо про великі вже обсяги, то, звісно, вони скажуть: слухай, ну ти мені там продав всього на, на десять тисяч якогось послуги, а, а що ж тебе ж H T S? Я, я би аж заклаймив кредит на тисячу триста, ну, образно, да? А, тобто, звісно, йому буде класно працювати з платником цього податку, ніж якщо у вас ще немає його.
Мгм. Мгм. Тобто людина не ма-, е, не має змоги виписувати інвойс для бі ту бі.
Так.
А,
Звісно, якщо ви ще не платник, ви виписуєте інвойс без G S T H T S.
ага, я зрозуміла. І, е, якщо ви просто працюєте як, е, можливо, фрілансер чи додатковий у вас якийсь бізнес, і ви знаєте, що це дохід, і ви не плануєте розвивати свій, свій вид діяльності, то, можливо, це вам і не потрібно. Але якщо ви стартуєте і, е, знаєте, що вам потрібно буде звернутися для повернення частково е, тих коштів, які ви вклали там в обладнання, чи це можливо, я знаю, часто люди клеймять, якщо вони їздять кудись, це бензин, якісь інші витрати, якщо це...
Так. Звісно, так. Якщо це бензин, то воно included е, G S T і так, так.
Ага, е, добре, такий момент. Тобто взагалі можна існувати як е, бізнесмен, бізнесвумен без цього номера, але основна частина – це те, що е, ви повинні розуміти, що бізнес, скоріше за все, піде тоді до іншого виробника, де можна отримати повний пакет документів. <laughs> Ну, просто, так.
Ну, якщо це сто доларів, то думаю, ні, а якщо це велика, я інвойс на велику суму, то, звісно, будуть питання. Ну, я б запитала, чому, чому я маю платити десять, наприклад, і воно не буде у мене без G S T, без повернення, так.
Угу. А е, якщо можна, трошечки, от я е, сказала про бензин, про витрати на пальне, а е, чи, мож, чи можливо, щоб ви сказали ще якісь пару видів таких е, витрат, які покриваються, які можна потім заклеймити, і держава дивиться на ваші витрати, і ви щось можете собі повернути. Які ще, можливо?
Ну, та всі ваші матеріали, наприклад, якщо ви працюєте субконтрактором, будівельник, всі, всі purchase, що ми купляємо як е, витратний матеріал на вашу діяльність. От, наприклад, ви показали <laughs> про пиріжки, то ви, а ну, про пиріжки це їжа тут не буде, а тут exemption.
Мгм.
Ну, а давайте приклад з будівельників. Він працює, він закупляє якийсь матеріал будівельний, поїхав в Canadian Tire або ще щось. Це все, що, все, що він купив, і в кожному receipt і є окремо G S T, там H S T, там місцевий є провінційний податок.
Мгм.
Тобто він вже відповідно до цього чеку ви, вираховує собі цей кредит, тобто те, що він може а, заклеймити, так, в стандартне, так, це так, бензин, так, е, ремонт авто, послуга, сервіс, що в нас, ну, навіть якщо ви купили assets якийсь, ну, я маю на увазі, купили обладнання, купили стол, купили меблі для вашого офісу, вони ж теж продаються всі з податком.
Я також
Як, як рахується, давайте повернемося, як рахується G S T, H S T? Тобто у вас є продажі, є продажі, а, з, є продаж на суму, і в ньому вже а, є окремо G S T, H S T.
дуже цікаво.
Наприклад, це сто доларів. І ви накупили всього і порахували, що у вас є кредиту на вісімдесят доларів. Тобто ви до держави сплатите сто мінус мінус вісімдесят буде двадцять доларів ви сплатите. Або буває, що ваші закупівлі більше, ну, витрати на перших порах, especially, да, коли бізнес тільки стартує, витрати більше, ніж продажі, або взагалі продажів немає, то ви в цьому випадку можете скупити матеріали в асеті, всі ваші е, витрати, незалежно, ну, ті, хто, ті, що реально продаються з G S T.
Мгм.
Назбирати ці суми і заклеймити їх, і отримати refund по, по, навіть. Навіть, навіть refund, так.
Мгм. Ага. А в мене ще таке запитання. Я ось чула, це просто з власного досвіду, що можливо заклеймити навіть, е, ті чеки, ті витрати, які були до моменту відкриття бізнесу, як це підготовка бізнесу. Чи це правда, чи ні?
А ні, це ми, це не, не, в, не в разі G S T. Це ви можете, в принципі, положити, якщо ви відкрили корпорацію і у вас були витрати до для, для відкриття цієї корпорації, ви там щось купляли, то так, ми це ложимо витрати в, для того, щоб це, ну, це йде на корпоративні витрати.
Мгм.
Але якщо ви не платник G S T, ви не маєте заклеймити G S T. Треба бути платником, щоб повернути.
Мгм. Я зрозуміла.
Дата в дату, так, і не раніше.
Тобто, мгм. Я зрозуміла. Тобто це дві взагалі окремі, е, види податків і окремі види клеймів.
Так.
І... Ага. <laughs> Ну так, то, е, ну, досить такий трудоємкий процес розуміння, що до чого потрібно, де, що, як збирати. Ну, основна думка – це чеки потрібно зберігати, якщо ви є власником бізнесу.
сто відсотків.
І записувати окремо, що було витрачено на, на ваш бізнес безпосередньо.
Сто.
Е, Оль, скажіть, будь ласка, а чи потрібно отримувати ліцензію чи якісь дозволи для, е, бізнесу взагалі? Як ми гов-, ми не говоримо про конкретний вид діяльності, тому що, відповідно, якщо ви бажаєте побудувати будинок, це окремі, е, ліцензії та дозволи, так? А от взагалі, просто в мене є ідея створити бізнес, наприклад, ті самі пиріжки пекти. Але, е, ми не говоримо зараз про health інспектора, так? А от стосовно, е, податкування.
А ну тут не оподаткування, тут більше ми кажемо про бізнес-ліцензію. Це кожний провінційний орган муніципальний, він потребує місцевої ліцензії. І можна перевірити, чи ваша локація потребує цієї ліцензії, чи ні. А я користуюся сайтом BizPal, до речі, дуже зручно, просто вбиваєте вашу локацію, вашу діяльність, і воно видає вам інформацію, що вам потрібно а, зареєструвати.
B C – це однозначно ліцензія. Я знаю, що в Онтаріо багато а, не, не потребує ліцензії бі- видів діяльності. Тобто е, кожна провінція і кожний, кожна локація, прові- ло- локація провінції, вони вимагають різні, ну, або вимагають ліцензію, або не вимагають. Це з практики.
Мгм, мгм.
А self-employment – самозайнята особа. Це може бути фрілансер, це може бути такий бізнес, е, котрий <laughs> пече пиріжки. Тут важливо, до речі, про цю придбати муніципальну ліцензію, тому що якщо ви self-employment, то ви повинні перевірити, чи потрібна вам ліцензія, бізнес-ліцензія, навіть якщо у вас ще не зареєстрований бізнес-номер. М, Банківський бізнес-рахунок, щоб зручно було рахувати все ж таки ваш бізнес і витрати, і доходи.